Ваш автомобіль зламався, але немає часу на ремонт? У нас є рішення: обмінний фонд агрегатів. Це швидко, зручно та доступно у будь-якій точці України. Обмінний фонд ідеально підходить для тих, кому важливо бути завжди на ходу, адже ви отримуєте агрегат без очікування. Для СТО та автомайстерень ви економите час свій та клієнтів. Для компаній із автопарком ваш бізнес працює без простоїв. Як це працює? Перше. Уточнюйте наявність агрегатів на обмін. Друге. Доставляйте несправний агрегат у філію самі або службою доставки. Третє. Ми одразу надаємо чи відправляємо вам агрегат на заміну. І четверте. Після діагностики вашого агрегату повертаємо різницю у вартості. На обмін доступні кермові рейки з гідропідсилювачем, турбіни, стартери та генератори. Усі агрегати проходять повне відновлення та тестування на спеціалізованому обладнанні. Переваги обмінного фонду: швидкість, жодного простою авто, якість, тільки сертифіковані деталі, економія, обмін дешевший за купівлю нового агрегату, зручність, ви просто привозите несправний агрегат і отримуєте відновлений, а гарантія від 6 місяців. Звертайтесь до найближчої філії Master Service у Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі та Львові. Не можете приїхати до філії? Надсилайте несправний агрегат у наш сервіс, і ми відправимо відновлений у будь-яку точку України. Економте свій час та гроші разом з Майстер-сервіс.